Всім привіт! І сьогоднішнє відео буде зазвичай на дворі, напевно, тому що сьогоднішнє відео буде про шопінг. Ну, принаймні, воно не буде вдома. Більше часу воно не буде вдома. І тут я буду купляти речі для макіяжу для Валентина, для Дня Валентина, ось, або ж якусь штуку для Дня Валентина, одну річ для відео і подарунок для моєї мами на день народження, і подарунок, якщо я знайду, на річницю моїх батьків. Ось, тому що це скоро відбудеться. Мама на день народження відбудеться через п'ять днів, а їхня річниця, здається, через дев'ять. Ось, тому ось таке от інтро. Давайте почнемо. Тож, вже, можна казати, пів сьому. Тож, я зараз буду з татом їхати в той магазин, який мені потрібен, тому що, ну, по-перше, це так загалом швидше, ніж йти, бо туди досить далеко йти. Я не знімала взагалі в магазині, ось, коли, тому що, що ми там робили? Тато перше скуплявся для наші продукти, які треба десь на тиждень, не знаю, наскільки нам це вистачить. Ось. А потім він пішов в машину, бо я йому сказала чекати в машині, бо це було довго, тому що я, я вибирала косметику. От, е, і я пішла собі сама вибирати косметику. Тож, в тому самому магазині я, я написала невеличкий собі, е, невеличкий <laughs> список, що мені загалом потрібно купити. Не за цей раз я все встигла купити, тому що я ще хотіла в інший магазин е, біля тої, біля того супермаркету, здається, це так називається, ще один магазин піти. Але ві, ну, це, ну, та, ні. Я купила, зараз я порахую скільки, п'ять з, з десяти. Тобто я купила половину. Ось. І там ще не все було обов'язкове в цьому моєму списку. П'ять було не обов'язкових, от, але я не всі обов'язкові купила. Тож, ось таке от. Я просто, я дуже задоволена цим, але чому я не знімала нічого? Тому що, по-перше, мені реально страшно знімати в магазині. Не знаю чому.
Просто тут блогерів нема в Іспанії. Ну, є, але нема. А ще чому? Тому що біля мене був охоронець. Там стояв цілий цей час. Ось. І я, я просто була дуже, дуже налякана. От я навіть, ну, щось вибирати була трішки налякана, але не дуже. Ось. Я не знаю, чи всіх таке є, але, ну, чесно, коли біля тебе якийсь охоронець, то ти думаєш, що ти вже щось вкрала, а ти нічого не вкрала. Чи вкрав, чи, ну, розумієте. Ну, це трішечки було страшно, але, ну, я не була налякана, прям така, ой. Я насолоджувалась, але не так би насолоджувалась, якби, якби мала я візочок хоча б. Тому що все було в руках, я ще й тестувала трішки на руках, я вже це все змила салфеткою, і дві салфетки я тримала в руці, тому що я не бачила смітника. Потім я побачила смітника, але там була моя минула однокласниця, я з нею привіталася, мені було соромно, що я її побачила, бо я була з купою косметику в руках. Я не знаю, чому мені соромно. Але от, вона була без смітник, біля смітника, тому я вирішила не викидати нічого. От, і вже там, коли я оплатила все, тоді я вже виконала. Ось. Тож, зараз я вам покажу, що я купила. Я купила якісь там тіні, які, до речі, вони, я забула, як це називається, чесно кажучи. Я хотіла це купити, і такі види тінів я дуже часто бачила в українському контенті б'юті. Ось тому мені було дуже цікаво це купити, і, і там такі кольори рожеві, всяке таке, і дуже класно на Валентина. Ось, і в мене один з пунктів було ем, купити щось собі для макіяжу на Валентина. Ось. Щодо подарунку, я вже придумала собі. Так, я собі роблю подарунок. Тож, тут дуже багато всього класного, я не знаю. Я просто дуже рада. Ну, але, ну, ось, тож.
Там темно, тому вам не дуже було видно.
На жаль, я цей пакетик мала розірвати, ну, але нічого. Не розірвати, а відкрити. Тож, перше, давайте я вас поставлю на ваше коронне місце. Тож, перше, що я купила, це contouring, це brush, brush для контурингу. Кісточка для контурингу. Ось. Бо я просто хотіла купити кісточки для... кісточку для... Слухайте, ти відкриєшся? Для розтушовування тону я не, не користуюсь часто розтушо... не користуюсь часто тональним, тональною основою, але м, мені все-таки це треба, тому що спонжик, він в мене скоро здохне.
Е, я, чесно, дешевше купити спонж, але його там не було. Ось, тому ця кісточка коштувала шість євро. Я не знаю, чи це багато. Подивимося, чи вона якісна, чи ні. І чому я зроб... я купила для контурингу? Тому що для неконтурингу, м-м, для неконтурингу, для бази, так, для тонального, то там була якась дуже дивна кісточка, і мені здається, що нею би не було дуже зручно розташовувати. Це дуже класне, оце от відчуття ось цього, це дуже класно, якщо вас цікавить. Майже все тут буде від Deliplus Color. Там просто то я з'їдала постійно І і Л, ось тому Deliplus Color. От. І, ну, пахне пластиком. Тож, це дуже класна текстура, тут воно дуже класне, ніжне. Це, на жаль, не реклама. Я б хотіла, знаєте, так заробляти, але я ще не такий професійний блогер. Слухайте, можливо, скоро буде це. Я б це дуже хотіла. Тож, мені здається, що це буде класно розташовувати. Все, ти будеш тепер в футлярчику, щоб ти не замазався. Все, кладу це в мою косметичку. До речі, мені треба нову косметичку купити, бо, ну, там вже майже нічого не влізається. Тіні я вам покажу в кінці. Ой, я так відкрила акуратно. Тож, я купила нарешті блиск. Похлопайте мені. І він коштував вісім євро без п'яти центів. Ось, я не знаю, що в ньому в такому, такого чарівного, але мені треба таке і упакування. М-м. Я зараз попробую, до речі. А мені не подобаються великі аплікатори, але м-м, воно пахне кокосом. Мені здається, що це типу збільшування, бо воно мене трошечки пече. Далі, у мене скоро закінчиться ем, туш. У мене взагалом зараз все з косметики закінчується. От, тому я купила туш. І там якісь лімітні колекції ось вийшли. І вони дуже класно мають упакування. От, і я купила ось таку туш. Там є і звичайна туш, так без упакування звичайним, але в них є тут якась лімітна колекція. Це знову ж таки, ти хто? Deliplus Color. Ось. І це Mystic Mascara. Ще досить мені важко вибирати косметику, тому що, ну, я знаю іспанську достатньо, щоб розуміти, наприклад, по продуктовому. А от по косметичному я ще недостатньо знаю, ось, тому, ну, мені там трошки було важко, але, по суті, я все купила, надіюсь, правильно. Ось такий от аплікатор і, ну, просто, ну, упаковка. Що я люблю зелений, оцей зелений колір. Наступне це подарунок на маминий день народження. Мені здається, що вони збільшились губи.
О, я це люблю. Я дуже хотіла колись такого збільшувалку. От, ем, можливо, це в мене галюцинації. Тож, я купила мамі, по суті, такі маленькі, але ну, не, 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 не такі дешеві речі, якби я купила це саме в Україні. Там в Україні стільки всього було, можна було купити і за дуже дешеві ціни, і воно дуже класно, реально. От. Але тепер, напевно, в Україні так само, як в Іспанії, через війну коштує все. От. Тож, я купила ось такий прозорий, прозорий лак, тому що ми сюди взагалі або трішки взяли лаків. Ось, я багато маю лаків, десь з вісім. А мама взагалі не має, напевно, от, тому я їй купила на її день народження прозорий блиск і жовтий. Це не той жовтий, що вона дуже любить, напевно. Це більш такий якийсь, не такий яскравий, от, але вона дуже любить так, жовтий. Ось, тому я, я шукала такий лак, я нарешті знайшла. От я там довго над цим. Той. І це сатиновий якийсь Sombra Satin, сатинові тіні. Я не знаю, що таке сатинове. Я сьогодні дивилася одну блогерку, українку, е- і вона теж відкривала якісь е- палетку від Glambee, і там теж були якісь типу сатинові кольори. Я не розумію, що це таке. Але мені таке подобається, ті сатинові. У, воно десь чотири євро коштувало. Ну, напевно, воно глибоке. Так, але... Тож, я вирішила ще мамі купити не тільки для нігтиків все, а ще й ось такий милий колір. Оце її день народження буде перед Валентином, тому я думаю, їй ось такий от піде. Я хотіла собі теж таке купити. От, але потім... Дзеркальце таке класне. Але потім я подумала купити цілу палетку. Я молодець. Дуже класно. Це теж від Deli Plus Color. А, до речі, лаки я зараз подивлюся, від якого бренду. Я не знаю, що комусь це взагалі цікаво. Так, один лак від Deli Plus, другий теж Deli Plus. І останнє, я вам казала, що я це наостанок закін... За... закінчу. Ну, то звичайно ж. А, до речі, це, це, це ще не все з подарунку для мами, але я ще колись докуплю. От, тому що зараз немає можливості, тому що я хочу ще щось, якусь шоколадку, типу щось такого, це ближче до її день народження, щоб воно там не розтопилось, коротше. Ось така от палетка. Nude.
Deli Plus Color. Ось, вона нюд. Там ще одна була опція. Якщо я знайду таке в інтернеті, я здивуюсь, але, можливо, тут, тут, тут десь прикріплю. От. Але мені вона не дуже подобалась по кольорах. Вона була більш яскравою і такі, ну, не дуже мені таке подобається. Мені більше подобається нюд. Вибачайте. Це зміниться, я думаю. Палета Sombras. Палетка тіней. Тож, дуже класне упакування. Воно інакше, ніж в Рошер, ну, зрозуміло. Тому що в Рошер, типу, як папір, не факт, що це папір. А тут, типу, як пластик. А, це погано. А я надіюсь, що це не пластик. Ну, я про це не подумала, що я не зберігаю природу. Ух ти! Я думала, що тут буде дзеркало. Тут, типу, така плівочка. Я така... Я, напевно, цю плівочку тут і залишу, тому що тіні можуть сюди перетворитися. Тож, просто подивіться. І не осліпніть, будь ласка. Я не знаю. Це просто капець. Просто. І знову ж таки, я ту саму блогерку, про яку я вам постійно сьогодні розказую, ем, дивилася. От. І якісь вона відкривала палетку від Glambee, і щось в Glambee схоже з цим. От, якась, якийсь колір. М- мені здавалося, що оцей от, але тепер він виглядає не так. От, ем... І ось такі от всякі з такими штуками. Я теж тої самої блогерки бачила на каналі, всякі такі тіні. Ну, мені досить цікаво це по- по- попробувати. Тому я дуже рада цією покупкою. Мене мама, напевно, приб'є. <laughs> Не, не, вона мене не приб'є, не переживай, YouTube. Де десь дев'ять з чимось євро, ось десь десять євро. Я оці всі подарунки для мами, я, напевно, заховаю знов цей пакетик. Чому мені пакетик асоціюється з чорним пакетиком? Я не хочу мамі дарувати з чорним пакетиком, ще й там, якщо буде хтось. Хоча для українців це якась винагорода, по суті. Так. Добре, я це ще, напевно, не буду закривати. Хоча, напевно, буду, тому що, ну, я не знаю. От, і я ще туди додам щось. О, тут щось таке от. Я просто в захваті від цього. Добре. Тут досить схоже до ось цього опис, тому що м- тут пише, який номер є якого типу, ну, наприклад, сатинове воно, чи блискуче воно, чи воно матове, я не знаю, можливо, сатинове це блискуче.
Тож, це вже наступний ранок, і я хочу дещо попробувати з того, з тої косметики, яку я купила вчора. Я хочу попробувати ось цю туш. Я перше нанесу всі речі, які я можу без туші, до туші маю нанести, а потім повернусь до вас. До речі, я все-таки сьогодні вирішила деякі кольори з цієї палетки вам показати на собі. Ось, я хочу щось сьогодні придумати з нею. Вона дуже красива. І ще вона зараз така акуратна, я таки не хочу знищити. Ось, я вчора попробувала ось це от. І ще якийсь ось цей. Вони дуже класні і блискучі, я просто я не знаю. Мені дуже ця палетка подобається. Тож, усе я вже нанесла. І тепер давайте починаємо. Тож, я, напевно, перше почну з цього, тому що вії мені будуть заважати. Намальовані вії мені будуть заважати для цього. Я, напевно, перше нанесу ось цей от білий колір. Мені дуже цікаво, який він. Типу, тепер, типу, сюди не треба навіть консилера додавати. Все, в мене вже є білі тіні. Я взяла ось цей от колір, я попробую, що це за колір на руці. Добре, ну тут, по суті, ну, цей макіяж, тут нічого незвичного, ось. Я, напевно, ще навчусь користуватися цією палеткою. Але ось такий результат. Результат. Я перейду до вій, я їх закручу і буду наносити нарешті туш. Ну, ось так от виглядають мої вії. Ну, я не знаю, можливо, мені просто здається, але вони більш промальовані, ніж би тої туш. Тож, це вже восьме січня, і це ще не всі мої закінчення шопінгу. Так, тому що сьогодні я була в китайському магазині, ось біля Меркадонни. Меркадонна – це той магазин, в якому я була минулого разу. Ось. І я тут всякі штуки купила, не всі є потрібні. Але що я можу зробити з цим? Тож, нігті накладні для відео і клей для них, для нігтів.
Далі це коректор, у мене просто він закінчився. Наступне це, як ви вже знаєте, якщо ви мене знаєте і дивитеся мої відео, то я собі роблю сама подарунки. Ось на якісь свята, тому я вирішила зробити собі подарунок на Валентина. Ось, і я вже знаю, як це оформити, тому я купила рожевий папір і такі наклейки. Ось. І ще з непотрібних, ну потрібних, але не дуже, це спонж. Я вам казала, що мені треба спонж. Ну, бо він вже реально той брудний. Я б вижила з ним, але. І ось така от, ось такий от, ем, такий от крабик. Я не знаю, як це назвати. Я знала, але зараз не знаю. Коли мені треба щось знати, то я не знаю. Ось такий от миленький, е, миленька така штучка. Ось. Як я роблю подарунок сама собі на день, на день народження? Ну, звичайно ж. На свя... на День Валентина, то я вам не покажу ось це для іншого відео. От, тому, ну, ви це побачите в іншому відео. Ну і спонж в якихось б'юті відео, не знаю. Ось, і ось цей крабик. В мене є ще два крабики, ось. Є такий залізний і пластиковий. Зараз я вам їх покажу, але той, що пластиковий, він же в мене поламався, але я його все рівно інколи використовую. Ось такий от, бачите, він тут поламаний насмерть. І ось такий, ось такий. Я не знаю, чому я рожевий не купила. Але нічого. Так, тож, сьогодні дев'яте лютого, я хотіла казати грудня. Ось, і я нарешті все, надіюсь, купила. От, я дуже багато разів ем, ходила в магазин, три. Ось, для мене це було багато, тому що я постійно мала просити батьків, і це було досить важко. Тож сьогодні я перший раз за ці всі покупки, не за моє життя, сама пішла в Меркадон, ну, тому що, тому що таке життя. Тож, ем, я би не купляла ось ці от рожеві тіні, які я мамі купляла на подарунок. Я б купила краще тільки чорні тіні, тому що вона мені зразу в той день чи після, е, вона мені сказала, що вона любить робити ем, Smoky Eyes. Ось, вона хоче таке попробувати, але в неї нема... Ну, в неї, напевно, є чорний олівець, не знаю. Але в неї нема чорних тінів, ось, і, ну, я б краще тільки чорні тіні купила без рожевих, але це таке. Тож, я купила чорні тіні. Знов цей пакетик дали. Я думала, що це через те, що вони мені його дали е, минулого разу через те, що я щось там купила, але ні, це просто, якщо ти купляєш косметику, парфуми, щось з того відділу, то тобі дають цей пакетик. Ось. Тож, наступне це ось такий от пензлик для розташовування, для наносення sombras тінів. Ось. Я, мені здається, ну, він якийсь косий, я не знаю. Ну, нічого. Я все-таки при... купила по призначенню. Так. І ще одне це олів... Мене впало. І ще одне це олівець чорний. Ось. Можливо, в неї є, але я думаю, що один не завадить. І ще в неї тут, е, в ньому є тут розташовка така, ну, щоб розташовувати. Ось такий от. Тож, і для себе я купила жувачки, тому що в мене закінчилися. І ще ось таку от олію для нігтів. Я не знаю, я недавно подивилася відео таке, про як красиво відрощувати нігті. Ось, ну, я не знаю, що з моєю головою, що з моїм волоссям. І, ну, там треба якусь олію, там треба Е-вітаміни, вітаміни Е, але я, ну, я не хочу там стояти півроку і вишукувати ті вітаміни Е, тому я взяла просту оливкову, здається, олію. Ехем, ось. Вже шоста. Вже шоста. Все, я маю йти додому, я думаю. <laughs> Мені півгодини ще йти додому. Я просто, я не знаю. Веселуха в мене. Я вийшла, ну, десь, не знаю, за п'ять, п'ята, не знаю. І ще одне, що я купила. Ой-ой-ой, воно вже брудне. Ну, я не знаю. Це ось, це вже не в Меркадоні. Це ось ці от три кольори паперу для, для подарунку для самої себе на Валентина. І ще це клей просто мій. Є в мене клей, але він в такому прекрасному стані. Я не знаю, хтось з ним це зробив, але, ну. <laughs> І ще я сьогодні купила, ще раніше, коли вийшла зі школи, ем, в китайському цукерки на собі подарунок. І ще Орео мамі, ось, тому що я думаю, що не тільки всяку косметику, а, а й ще щось солодке. От.
І я їм хотіла подару... купити подарунок на річницю. Але в тата дієта, йому не можна солодкого. І чесно, я не знаю, що їм ще, крім солодкого, подарувати. Тому я їм, напевно, нічого не подарую. Ось. Хіба, можливо, якщо я наважусь все-таки купити, бо завтра останній день, в школі можна купити браслети, ось, до Дня Валентина в них на День Валентина річниця. Ось, тому, можливо, я це куплю, можливо, я не, не, ні. Коротше, в мене сьогодні моєї подружки не було, тому якщо її завтра не буде, то я це все-таки не куплю. Бо не знаю. Тож, вже десяте лютого, завтра буде мамине день народження, ось через чотири дні буде День Валентина, і я не купила сьогодні подарунок на річницю батькам, тому що, по-перше, моєї подружки не було. Вона казала, що вона сьогодні буде, але її не було. Ще в мене прекрасні дні почались. От, тому, ну, взагалі, я про це взагалі забула і не хотіла туди все то робити. Коротше, це з іспанцями це треба стільки всяких папірчиків за... заповнювати, щоб щось зробити. Тобі зле, ти вже просто зумліваєш, і ти маєш мільйон людей обходити, мільйон папірчиків підписати просто. Тут в Іспанії так швидко, як в Україні, неможливо. Ні. Ну, з одного боку, це безпечніше більше, ну, а з другого це ужасно. Ось, тому ось таке от, напевно, закінчення для цього відео. Я думаю, що я його розділила на дві частини, я ще його не монтувала, але мені здається, що воно досить довгеньке вийшло, тому що це вийшло як влог. Ось, тому що це, ці шопінги відбувалися, відбувались пару днів, от, тому я думаю, що не знаю. Ось так. Тож дякую за перегляд і па-па!